Всі країни-члени НАТО, окрім загальних правил, які діють в межах Альянсу щодо захисту повітряного простору, мають національне законодавство. Давайте пригадаємо Туреччину, члена НАТО, яка спокійно збивала винищувачі Російської Федерації, коли вони вторглися в її простір. Давайте також мати на увазі, що нещодавно Литва ухвалила відповідне рішення щодо негайного збиття без будь-яких погоджень, без будь-яких додаткових оцінок невідомих Б П Л А. Тому в даному випадку я сподіваюся, що заява сьогоднішня президента С Ш А, вона буде таким, знаєте, кнутом щодо ухвалення більш швидких рішень, ніж загальне слідування протоколам, які були розраховані на те, що НАТО, ну, за великим рахунком, ніколи не буде е- потребувати відповідних більш рішучих дій або не буде перебувати в стані агресії з якоїсь іншої країни.